Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, що, верніше, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким, військовим, побратимам на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час. Хороші будуть новини. Єдине, що мені треба переглянути. Угу. Є хтось, скажіть, агентура, якісь люди, інформатори рашистські, про них буде повідомлення. А, вони хочуть, вони є замовлення на військового, якогось військового хочуть підірвати, здійснити вибух, якийсь теракт. І про це буде повідомлення. Скажіть, чи вдасться рашистам здійснити це? Невелика група дітей, сім'ю. Якась змова. Так, це така буде інформація. Ну, зараз я не бачу, щоб була небезпека. Дуже сильно втомлені люди, саме емоційно, інформаційно, дуже сильна виснажена психіка у людей. Це може бути. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю всі плани рашистські, руйную. Більше не можуть чіпати наших людей. Більше немає агентури, шпигунів, диверсійних груп. Ворожих всіх викривають і засуджують на довічні строки. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі. Вся агентура рашистська викривається, всі шпигуни рашистські викриваються, засуджуються на довічні строки. Більше немає жодної загрози для наших військових, їхніх сімей, дітей, рідних. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Вищі сили, допоможіть, захистіть, оберігайте наших військових, цивільних.
Захищайте, не на мить не лишайте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, відкрийте всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших людей, військових, цивільних, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Хай їм в голови прилетить, їх знищить. Буде так і так є. Більше немає. Знищу повністю всіх, хто нападає, хто зла бажає. Самі собі таке зроблять. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що бережіть себе, будь ласка, все має бути добре. Дуже хороші новини мають бути. Хоча є і інформація, загроза для, що це якісь диверсійні групи можуть бути викриті. От. Дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. І до зустрічі!